У самому серці Оболонського району, там, де перехрестя історії зустрічається з рухом майбутнього, простягається проспект Рокосовського, одна з головних артерій північного Києва. Проспект Рокосовського є найкоротшим серед міських проспектів. Його довжина усього шістсот вісімдесят метрів. Спроєктований ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках під назвою Бульварна вулиця, він став невід'ємною частиною міського ландшафту. другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року прозвучала ініціатива надати йому нове ім'я на честь Дмитра Павличка. На проспекті Рокосовського завжди вирує життя. Метушаться перехожі, мчать авто, гомонять голоси великого міста. Серед цього ритму і динаміки є особливе місце – ліцей номер дев'ять «Гармонія». Заклад, де навчання поєднує багатомовність, інноваційність, науковість і гармонійний розвиток особистості. Заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, ліцей сьогодні об'єднує тисяча двісті п'ятдесят вісім учнів. Це простір, де кожен день – це крок до мрії. Це заклад, де дитячі ідеї перетворюються на великі проєкти, а щоденна праця – на майбутні звершення. І як проспект Рокосовського веде крізь місто, так і «Гармонія» веде своїх учнів у щасливе майбутнє шляхом знань, світла і надії.